Мої вітання в ефірі телеканалу Р Т Б, програма «Громадська приймальня». І поруч зі мною гість студії Юрій Приварський. Це перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. І поговоримо ми про те, як буде жити і найближчим часом розвиватися наша Рівненщина. Мої вітання.
Доброго дня.
Для наших глядачів нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас будуть запитання до Юрія Юрійовича, будь ласка, телефонуйте. Номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Тож, пане Юрій, як живе і працює Рівненщина, які проблеми вирішуєте наразі, які є нагальні, які менш там поспішні, але все-таки потребують вирішення, які перспективи зрештою?
Ну, перш за все, хотілося б привітатися з глядачами і поздоровити журналістів з наступаючим святом.
Дякую. Дякую.
Побажати вам удачі, наснаги, щоб отримували задоволення від роботи, ну і, звичайно, професійних досягнень.
Дякую.
Стосовно питання, як живе Рівненщина. Щоденна робота, щоденні проблеми, щоденні питання, які нагально кожен день потрібно вирішувати. Це виплата заробітної плати, виконання бюджету, ремонт доріг, шкіл. Це те, з чим потрібно працювати кожен день. І, ну, не говорячи про ті питання, які наразі виникають щодня, безпосередньо, ну, безпосередньо щодня.
Ну, от в контексті е, цих проблем, які потрібно вирішувати, ну, на, на все потрібні гроші. Ось в лютому та на початку березня місяця, наскільки я пам'ятаю, а, багато рахунків і проплат були заморожені, тільки захищені статті проплачувались для того, щоб люди могли більш-менш е, жити в нормальних умовах. Чи зараз з цим є проблеми, чи вже виділяються кошти на той же самий ремонт доріг, шкіл? А там, я пам'ятаю, велика кількість різних підрядників були обурені, бо їм теж те, що мали заплатити за виконані роботи, не заплатили. Чи вони отримали свої гроші?
Наразі проблем дуже багато. Те, що в області щоденно е, платяться захищені статті, це вже є великим досягненням. Незахищені видатки проплачуються не в повній мірі. Державне казначейство проплачує їх по мірі черговості, проте стосовно кредиторської заборгованості минулого року Є дуже, є шістдесят п'ята постанова Кабінету міністрів, і до неї чимала кількість роз'яснень, яка забороняє виплачувати будь-яку заборгованість по коштам державного бюджету, а також субвенції з державного бюджету, заборгованостей по місцевому бюджету без перевірок фінінспекції. Наразі цей процес триває постійно. Фінінспекції було проревізовано кредиторську заборгованість по державному бюджету в повній мірі, і є надія, що ну, в розумний період, за декілька місяців, буде е, проревізована е, повністю кредиторська заборгованість по всім іншим боргам. Проблем є чимало і ну, не кожен день з тим потрібно працювати і дійсно ну, навідверто вирішувати його так, щоб воно, воно все працювало.
А от що стосується проблем, е, ну, перш ніж вони виникли, має бути причина. Ось мене цікавить причина, а, джерело цих проблем в тому, що ми наразі в складній і суспільно-економічному становищі знаходимося, наша держава. А чи можливо тому, що на Рівненщині не так господарювали раніше, як потрібно було б?
Ну, знаєте, воно легше всього е, звалювати на попередників. Е, на відверту. Зараз не, ну, дійсно не найкращий період, тут не є особливо чому заздрити, тому що єдиний казначейський рахунок, він не наповнюється в повній мірі взагалі. Проте, якщо ми будемо е, говорити, то ті показники, які реальні, вони виконуються, наповненість бюджету за перших п'ять місяців виконання бюджету по області є більше, ніж на сто відсотків по прибутковій частині бюджету. І в настільки тяжкий період, я рахую, що це велике досягнення з врахуванням, ну, всі бачать, що відбувається в країні з огляду на економічну, політичну кризу, ну і наявність бойових дій, які на, на даний момент йдуть на сході нашої країни. Проте хотілося б звернути увагу, що ці всі питання, вони щоденно вирішуються. Цей весь тиждень пройшли засідання робочих комісій обласної ради і знаходиться спільна мова. Ну, ніхто не казав, що буде легко, але якщо постійно ставити собі за мету щось зробити, тоді результат буде.
До речі, ви згадали про е, знаходження спільної мови. Ну, Я думаю, люди, які цікавляться місцевою політикою, вони обізнані з тим, що були, була така певна конфронтація між обласною адміністрацією, обласною радою. Ось, і чи це питання вирішилось? І чи зараз ці два органи працюють, як то мовиться, рука в руку?
На даний момент є спільна позиція, і всі рішення, які вирішуються, вони вирішуються на користь області. І мені здається, що в настільки тяжкий період, якщо можна так сказати, потрібно, ну, забути за власні амбіції, а в першу чергу думати, за тією кредиторською заборгованістю стоять люди. За тим, що не будувались дороги настільки довгий період, стоять робочі місця, стоять люди. Пізніше потрібно ремонтувати школи. Це все потрібно робити. І тому потрібно просто знаходити спільну мову. Потрібно знаходити спільну мову, і здається, що наразі розуміння з облрадою є, і на тринадцяте число буде чергове засідання сесії обласної ради. Маю надію, що всі необхідні для області рішення будуть, будуть прийняті.
Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Якщо у вас є запитання до заступника голови Рівненської обласної державної адміністрації, будь ласка, телефонуйте. Юрій Приварський, я більш ніж переконаний, дасть вам вичерпну відповідь. А які завдання ставлять перед вами, перед керівництвом Рівненщини зі столиці? Тобто, що, які е, меседжі посилають, що ви маєте зробити, на, на чому акцентують увагу?
Я скажу, я не думаю, що щось може бути краще, ніж оцінка критеріїв роботи. В принципі, в області є інтегрований показник. Він складається з чотирьох, шістдесяти чотирьох показників, за якими оцінюється безпосередньо діяльність області. Там є дуже багато показників стосовно наповнення бюджету, зростання зарплати, збільшення виробництва промислової, сільськогосподарської продукції. І цей інтегрований показник дає можливість зрівняти, оцінити область. Мені здається, що нічого кращого придумати, ну, не можна, тому що кожен період потрібно оцінювати. Стосовно завдань, завдання є і стратегічні, і завдання є, ну, дійсно ті, які стоять на сьогоднішній день, які виконувати необхідно наразі. Ну, Кабінетом міністрів двадцять сьомого березня був прийнятий закон про боротьбу з кризою. Був переглянутий бюджет, взагалі державний бюджет, і приведений до реальних показників. На виконання вказаного завдання і область, і всі райони повинні були привести показники своєї діяльності також до реальних показників. І це було зроблено. Стосовно завдань, які ставляться безпосередньо центральним керівництвом. Наразі є дуже актуальним питання стосовно внесення змін в законодавчі акти, узгодження.
Тобто вас, вас просять, щоб ви пропозиції певні надсилали, чи, чи як?
Є, співпраця відбувається чином або направлення безпосередньо на опрацювання в адміністрації чи, ну, безпосередньо в департаменти по цільовому профілю проєктів змін до законів, до них надаються пропозиції або безпосередньо пропозиції, що можна, ну, говорити стосовно пропозицій по децентралізації.
Про це ми ще поговоримо, а наразі в нас є телефонний дзвіночок. Слухаємо нашого гостя. Доброго вечора, ви в ефірі. Представтеся, задавайте ваше запитання.
Е, Добрий вечір. Звати мене Петро. Ще по такому питанню. м, е, значить,
Зачекай, зачекайте секундочку, зараз повторіть ще раз, бо дуже, дуже погано вас чуємо, якщо можна голосніше.
можна, е, Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Звати мене Петро. Я по такому питанню. Значить, у нас е, е, транспортні засоби по місту курсують. І ось зараз м, дані автобуси обладнані цими м, е, рекламними, е, так сказати, щитами, лозунгами, таке інше. З тролейбусів зробили страхіття. Глянь, тролейбус, рухається коробка, обклеєна оціми рекламними всякими е, е, ну, е, е, буклетами, таким іншим.
Ну, продукцію рекламну, так.
От, е, наскільки воно е, прийнятно, хто дав такий, ну, дозвіл там, і, е, щоб його застосовувати в тролейбусах. Їдеш в маршрутці нормально, сядеш з дитиною в тролейбус, крім отого е, решітчастого, краплистого е, вікна, більш нічого не видно. Для чого зроблено в тролейбусах на вікнах отакі е, рекламне, отакі, значить, е, реклама практично.
Дя- дякуємо, дякуємо за запитання. Ну, зрештою, це стосується а, певного дискомфорту рівнян, гостей міста, які приїжджають там з районних центрів, сіл. Ну,
Ну, на мою думку, в будь-якому випадку, вперше, чим ми повинні керуватися, це нормами закону. Якщо нема прямої норми, яка забороняє вказане, а на відверту, от ми будемо говорити за Рівнеелектротранс, в нього не найкраща ситуація стосовно відшкодування йому пільг, стосовно матеріальної бази. Якщо вказане комунальне підприємство таким чином може заробити певні кошти, я не бачу в тому великого гріха. І на мою думку, що є, є на даний момент більш актуальні проблеми, які, ну, вартують приділення уваги.
ви згадали про децентралізацію. Ну, питання надзвичайно цікаве і хотілося б почути вашу позицію з цього приводу. Чи готові ми до цього кроку? А чи готові ми на місцях Жити, працювати, заробляти на себе? І чи не призведе це до того, що в нас з єдиної країни буде така, як не крути, свого роду федерація, де буде там чиєсь князівство, чиєсь королівство, і кожен десь на місці буде певним князьком, царьком, і тут будуть такі міжусобні війни точитися.
Ну, мені здається, що нормально люба країна може розвиватись тільки при наявності важелів і противаг розподілу різних гілок влади. Чи потрібна децентралізація? Звичайно, вона потрібна, тому що останній час дуже багато повноважень були забрані безпосередньо в Київ, ті, які стосуються регіону. Ми завжди повинна бути золота середина. Наскільки мені відомо, зараз на Венеціанській комісії розглядаються зміни до Конституції. Не потрібно придумувати велосипед там, де вже є те, що опробоване в європейських країнах. Стосовно централізації, децентралізації, тут потрібно завжди мати золоту середину. Тому що коли в будь-якій країні криза, з чим зараз в першу чергу о, займається Європа, вона в великій мірі централізує владу, але вона централізує владу на рівні регіону. Тому що тільки регіон зацікавлений е, в тому, щоб вирішувати свої питання. Якби багато питань стояло в компетенції е, регіональних, е, центральних або представницьких органів, мені здається, ми б не мали тих проблем, які ми наразі на даний момент маємо, нажили.
Нажили собі.
І, ну, можна сказати, що лише за, за останні, ну, в цьому процесі облдержадміністрації було направлено більше сорока пропозицій стосовно того, як їх врегулювати. Самий простий приклад – це той приклад стосовно бурштина. Тобто, коли законний процес виділення ділянки під промислове добування в середньому зможе, займає не менше семи років, і причому деколи е, приходиться йти і через по, по двом, по трьом кругам, і всі дозволи беруться в Києві. Треба максимально спростити процедуру, і ті інтереси, які стосуються безпосередньо регіону, вони повинні в певній мірі, ну, вони повинні бути враховані в регіоні, але все рівно це повинно бути враховані баланси всіх інтересів.
Бути враховані. Нова влада, нові очікування в громади, ось і питання, які плани в контексті розвитку Рівненщини на найближчі місяці, роки.
Ну, стосовно найближчих місяців, років, е- Я вже один раз сказав, що є ті проблеми, які наразі потрібно виконувати кожен день, і ну, прості речі. Не збільшення, збільшення середньої заробітної плати, збільшення, зменшення безробіття, зменшення е, заборгованості по зарплаті.
Ну, власне, за рахунок чого ось ці всі процедури, механізми от, ви плануєте втілювати в життя?
Ну, я скажу, що на, на даний момент Рівненська область одна з п'яти областей, яка попала в пілотний проект стосовно стратегії економічного та соціального розвитку. На даний момент облдержадміністрації з залученням представників громадськості, депутатів створена дуже широка експертна група, яка безпосередньо займається написанням стратегії економічного розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Наразі сформована в повній мірі аналітично-описова частина вказаного проекту. На липень планується наступний етап розробки стратегії, яка буде запропонована. В вказаній стратегії враховуються всі і слабкі, і сильні сторони нашого регіону. Окремо би хотілося зазначити, що за ініціативи голови облдержадміністрації було проведено зустріч з інвестиційним банком Dragon Capital. Це найбільший інвестор, один з найбільших інвесторів в Україні, який безпосередньо основним видом діяльності є це залучення інвестицій в Україну. Лише один цей інвестор в Україну завів більше чотирьох мільярдів доларів. І наша область одна з перших, яка тісно співпрацює, була проведена зустріч, є великі напрацювання і є великі очікування по цьому питанню. Стосовно, в великій мірі все залежить все-таки від е, тих сигналів, які е, подає е, безпосередньо центральне керівництво країни. І я рахую дуже позитивним сигналом те, що в кожному міністерстві наразі створена посада е, міністра з євроінтеграції. Якщо бізнес любить спокій і тишу, якщо тут будуть сформовані е, постійні правила гри, я думаю, що інвестиції, ну, ми приречені на інвестиції не тільки в Рівненську область, а й в Україну в цілому. Стосовно привабливих сторін Рівненської області, хотілося б відзначити досить е, високий е, професійний рівень е, персоналу, ну, кадрів, які тут є, досить е, багата е, природні ресурси, дійсно дуже багаті.
Тобто заробляти на чому є.
Є можливості.
Питання, щоб прийшов,
Ми дійсно зараз дуже потребуємо інвестицій, і я думаю, коли буде е, порядок в країні і коли будуть е, чіткі сигнали для інвесторів безпосередньо з, ну, від керівництва е, країни, в першу чергу Верховна Рада, Президент, Кабінет міністрів. Я думаю, що інвестиції підуть не тільки в Рівненську область, а взагалі всю Україну.
ну, за, за двадцять років е, такого інвестиційного буму Україна не пережила, тому що а в нас, ну, як завжди, була корумпована система, і лише ті, хто десь там на російському, білоруському ринку адаптувався, або там, не знаю, дуже хотів допомогти наповнювати український бюджет, лише ті інвестори вкладали гроші. Чи наразі вирішується питання, як не лише методом спокою на сході України, як ось цю корупційну складову знищити, нівелювати для того, щоб інвестор міг прийти і працювати в нас так само просто, легко, так як це, до прикладу, в Польщі, в Словаччині, в Чехії чи там в Німеччині.
Ну,
І е, от ваш такий прогноз, скільки часу для того, щоб адаптувати законодавство наше, а, щоб чиновники зрозуміли, що потрібно працювати по-новому, скільки часу потрібно для цього?
мені здається, що все залежить від політичної волі. Хто хоче зробити, шукає як. Хто не хоче, шукає причину. Стосовно бізнесу, бізнес сам знаходить там, де йому комфортно. В нас є багато передумов для того, щоб бізнесу тут було комфортно. Хотілося б наразі згадати ПАТ «Рівнесільмаш» і ТзОВ «Морган Феніче». Інвестиції більше, тільки в першу чергу, більше десяти з половиною мільйонів євро. Вони виробляють тут продукцію, меблі, які конкурентноздатні, і всі йдуть за кордон на експорт. І вони конкурентні. Вони конкурентні по розташуванню, по якості продукції, і їхня продукція відповідає повністю всім сертифікатам. Мені здається, що наразі від Європи ми отримали досить багато позитивних сигналів, хоча б стосовно того, що до нас знімаються квоти, нам відкриваються ринки. І як ми себе покажемо, так ми зможемо і працювати. Зараз час можливостей. Реально Україна має, як країна, великі виклики і великі можливості. Як ми їх реалізуємо, залежить від кожного. Стосовно корупційної складової, скажу свою думку. В Є дві сторони медалі. Одна з них називається корупція, друга називається бюрократія. Чим чіткіше прописані правила, чим менше можливостей зловживань в чиновника, тим менша корупція. Забюрократизованість – це також погано. І тому і є в першу чергу завдання, я ще раз звертаюсь до центральної влади, максимально спростить і прописати ці правила.
Тепер е, знову повертаємось в таку е, більш приземлену нашу місцеву площину. Раніше багато різного роду державних програм працювало, на їх фінансувала держава, країна. Ось, і за рахунок цього все-таки е, певні групи населення, певні райони, певні об'єкти, проекти фінансувалися. Ну і цим самим таки е, поліпшувалась інфраструктурна складова, соціальна Рівненщини. Зараз чи призупинені ті програми, фінансування тих програм і дія, які працювали раніше, чи, можливо, якісь нові запрацювали? Якщо не призупинено, як фінансуються ті, які були?
Ну, наразі я скажу, що в області дуже багато програм. Мені здається, що близько двохсот, не всі вони фінансуються. Дуже погане є фінансування по сільському господарству на даний момент. Кошти платяться в межах асигнувань, проте, ну, давайте будемо відвертими. Шиють і купують за накопичені, а не в борг. Від того, як ми будемо працювати, залежить і то, які ми програми собі зможемо дозволити. Тому що, ну, постійно жити, тра-, витрачати більше, ніж заробляється, це є нерозумно. Тут потрібно знайти золоту середину. Асигнування, наприклад, на те ж саме будівництво доріг, воно виділяється. Так, є проблеми з підтвердженням вказаних платежів, проте навіть ми можемо сказати, що за минулий тиждень з двадцять сьомого по двадцять дев'яте число з ініціативи уряду незахищених, по незахищеним статтям заборгованість та, яка накопилась з першого січня, була погашена більше ніж на сімдесят п'ять відсотків. І все-таки при тих всіх викликах, які на даний момент є, при правильному веденні бізнесу і при тому, щоб кожен день правильно працювати, результат, ну, він не заставить себе чекати.
Що стосується а, побутових таких е, питань сільського населення, а, районних центрів, а, в кожному регіоні Рівненщини можна знайти певні свої проблеми і, на жаль, а, як би на місцях влада не намагалася все-таки працювати і жити не в борг, без допомоги з центру, тобто з Рівного, з області, не обійтися. А Як тут збираєтесь вирішувати ці питання?
Ну, я вам скажу, що ну, в будь-якому випадку є обласний бюджет, є бюджет області і є місцеві бюджети.
Ну, вони дозволяють виконувати там необхідного там, на, на, на двадцять-тридцять, там, в більших районах там, на шістдесят-сімдесят відсотків. Решту потрібно датувати.
Я перепрошую, це я з вами в принципі не згоден. Чому? Тому що Рівненська область, вона не є дотаційною. В неї дохідна частина, те, що область збирає, вона не набагато, там, на, але чуть-чуть більше розхідної. Ми говоримо, там, наразі, можливо, в прогнозованих показниках це плюс-мінус там, два з половиною мільйони, не хочу бути неточним. Проте є дуже багато, знаєте, не варто відкидати роль керівника кожного району. Є ті випадки, коли сільські ради чи райони не використовують кошти певних бюджетів на протязі років. Все-таки в великій мірі, в великій мірі все залежить від кадрового потенціалу і від керівника. Є багато джерел, за рахунок чого наповнюються місцеві бюджети, зокрема місцеві податки.
Ну, ви, ви абсолютно праві, але, до прикладу, якби там довелося в Демидівському, одному з найбідніших і найменших районів, там прокласти кілометрів так двісті автомобільної дороги нормальної, я думаю, дуже б довго і нудно їм довелося заробляти ці гроші для того, щоб це зробити.
Для цього є, в свою чергу, для цього є кошти, які з обласного бюджету йдуть на ремонт доріг в кожен район. Що було в цьому році? Яким чином вказані кошти розподілялись по районам? Субвенція обласна ділилась пропорційно протяжності дорог в кожному районі. І вказані кошти виділяються безпосередньо на район, а вже пріоритетність вказаних доріг, якщо ми ну, наразі говоримо про дороги, пріоритетність вказаних доріг визначалась, перелік їх визначався на рівні районної держадміністрації, який ну, формувався по пропозиціям, які надавались безпосередньо сільськими радами. Да, звичайно, є великі проекти, які фінансуються в першу чергу за рахунок обласного бюджету. Дуже позитивно, коли це район з, ну, з чималим бюджетом і він має певне співфінансування, проте ну, потрібно виходити з того, що ми маємо, і визначати пріоритети.
Знаходить ресурси.
Визначати пріоритети, що наразі є найнеобхідніше. І в даному питанні знаходить спільну думку, і чому Воно побудоване так, що всі ці рішення проходять через відповідні комісії рад відповідних.
Ну і це
І тут інтерес, тут є важелі впливу для того, щоб, ну,
схилити шальку терезів на ту чи іншу сторону.
на ту чи іншу сторону.
Так, пане Юрію, вже двадцята сорок п'ять, це означає, що нам потрібно завершувати. Я думаю, ми би й до ранку могли тут сидіти і говорити, от, бо говорити є про що. А, тому ми з вами не прощаємось, говоримо, я сподіваюся, до зустрічі знову в цій студії. Наступного разу поговоримо вже більше про здобутки, я вірю і сподіваюся на це. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. І дякую вам за те, що впродовж останніх тридцяти хвилин були з нами. Залишайтесь на ер те бе. До зустрічі.
Всім дякую.